Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із грому посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля, держава вільна моя. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля, держава вільна моя. Зійдуть коло соляр'я над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горло півні зазвенять у акордах. Звучить бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв вражу тінь. В всіх стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні. Моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля, держава вільна моя.